Прямолінійність у висловах, незламність та непохитна віра. І це все про одну дівчину. Катерина Турчанова, наречена бійця Вадима Китара із позивним «Штайнер». Захисник продовжує перебувати у полоні російських окупантів. Її цитата «Я поверну його додому живим» пролетіла усі шпальти українських та закордонних видань. Катерина втратила зв'язок з коханим ще наприкінці квітня і кожен день чекає та робить усе, щоб повернути свого захисника додому. Він, як і сотні інших азовців, досі не в обіймах рідних.
Я побачу його або через певний час, але обов'язково його побачу, тому що вісім місяців полону сімнадцятого числа було, ну це вже досить довго. І ми розуміємо, що там дійсно складні умови, і він і всі оборонці Азовсталі, як ніхто інший, заслуговують на повернення додому.
А поки чекає, усі свої сили витрачає на волонтерство. Разом з рідними, друзями допомагає військовим. Каже, наші люди, українці, не до кінця усвідомлюють власну потужність.
Я вважаю, що моя волонтерська діяльність, так би мовити, вона базується саме на силі соціальних мереж і на людях, які завжди, от завжди відгукуються. Збори, які закриваються буквально за декілька днів, це все завдяки людям, які реально довіряють. Я завжди кажу, люди, не знецінюйте десять гривень, тому що, от, наприклад, п'ять тисяч людей подивилися сторіс, по десять гривень скинули, в нас є вже половина закритого збору. Тобто все це люди. Я не вважаю, що в цьому є моя якась заслуга. Тобто логістично це зробити, додати щось фінансово там і так далі, домовитися, передати – це легко. А от саме люди, які все це роблять, це виключно завдяки їм.
Дівчина разом з командою ветеранів війни організували мілітарне ком'юніті. Один із найважливіших напрямків спільноти – підвищення престижності та популяризації військової справи. Відшивають і оригінальний одяг для наших бійців та влаштовують для них полювання.
Цей мерч, він надає відчуття дефіциту. Його дійсно мало. Його скільки не відшиє, скільки не зробить цю партію, на жаль, все одно мало. І хлопці, у них є певне полювання. Тобто в нас немає сайту, можна придбати через мене. Оце полювання, цей азарт придбати цей мерч, тому що саме в цьому одязі ходять класні спецпідрозділи, виконують безліч бойових завдань. На жаль, хлопці гинуть в цьому одязі. Тобто в нас дуже багато героїв на Азовсталі загинуло. У мене от, друг мій виходив з полону в останній день, там на ньому наша футболка була. Ну, тобто ця історія неймовірна.
Працювати заради перемоги, незалежності та свого сімейного щастя. Дівчина ні на хвилину не сумнівається, що все робить правильно та зовсім скоро обійме свого героя. І уже разом вони продовжать допомагати нашим захисникам та розвивати вільну Україну.